Знайти х. Позначимо трикутничок АБЦ, кут Б прямий, СК в нас медіана, яка проведена до катета АБ, АК дорівнює КБ, тому КБ буде теж дорівнювати 3 см. Для того, щоб нам знайти х із трикутника АБЦ, АБ ми знаємо, АБ в нас дорівнює АК додати КБ, це буде 6. Але ми не знаємо СБ і не знаємо АС, тому з трикутничка АБЦ ми зараз знайти гіпотенузу х не можемо. Тому із трикутничка АЦБ ми зараз знаходимо катет СБ, знову єгипетський трикутник, в нас гіпотенуза 5, катет 3, отже, інший катет буде дорівнювати 4. І тепер знаходимо із трикутника АБЦ гіпотенузу. Х дорівнює корінь квадратний, і в нас буде сума квадратів катетів. 6 у квадраті додати 4 у квадраті. Дорівнює 6 у квадраті 36, 4 у квадраті 16. 36 додати 16 – 52. Обов'язково дивимося, чи можемо ми розкласти на множники і винести множник з-під знака кореня. 52 ділиться на 4. 52 поділивши на 4, це в нас буде 13. 4 помножити на 13 буде 52. Добуваємо корінь з добутку, отже, ми добуваємо корінь окремо з кожного множника. Корінь з 4 помножити на корінь з 13, і це дорівнює корінь з 4 – 2, а корінь з 13 залишаємо без зміни. Отже, АС буде дорівнювати 2 коренів з 13.